Налітай, налітай, налітай. Стамесочки е, купляй. <laughs> Йой, свіже поступлення. Свіже поступлення, так вон. Кіршини. Ціла купа кіршинів, кіршинів, кіршинів. Так, ті кіршини будуть коштувати. То є і такі профільні. Ось. Є профільні. Якась клюкарзочка навіть. Трошки. Ці кіршини, їхня ціна, скільки їхня ціна? Ага, їхня ціна по сімсот п'ятдесят гривень. Ось ці всі. Тут є декі, тут є е, раз, два, три таких профільних. Чотири. Оце також профільна така. Ось. Ці плоскі. А, і ця ще профільна є. Ця ще профільна. Це плоскі. І ця профільна. Ну, коротше, ці вон профільні сімсот п'ятдесят, і ці плоскі теж по сімсот п'ятдесят. Так, це ні. Це не до продажу. Так. Е, токарний такий різець. Скільки він? дев'ятсот гривень, так? дев'ятсот гривень такий різець токарний. Ну і такі. Це фірма. Фірма, так, я собі маю одну лишити. Фірма, дивіться, England, England. По чотириста гривень вони. Ще не знаю, може я собі щось залишу. Ну, бачите, це Шеффілди, Шеффілди. Але це плоскі, це плоскі. Так, і ще одне, спеціально для любителів е, старовини. Дивіться, робіть скрін. Бачите? дев'ять тисяч п'ятсот цей комплект. Знаю, чи то ще газета з тих часів, чи ні. Треба буде почитати. Видите, о. Худфонд, худфонд. Навіть, навіть не знаю, чи то можна чіпати руками. Ну, коротше, якщо когось цікавить, пишіть в коментарях, знімлю більш детальніші відосики. Ну, нічого собі так. В совку ніби так непогано робили. Ну, ручки такі собі. Ну, тут цікаво, цікаво. Ну, пишіть, що кого цікавить, зроблю більш детальні огляди.